Всім привіт, рідненькі. Їду міняти прокладочку в гараж. І знаєте, таке відчуття, що я пройшов машину і в мене в руках нічого немає. Таке взагалі дивне відчуття, що все тебе вже чекає в гаражі. Звісно, в мене там трошки бардак, але сам факт, що будемо робити цю роботу. Мені дуже цікаво вперше зробити це в гаражі. Трошки понаводив порядків. Якось так це все виглядає. Уютненько. Такий класний робочий стол. Можна сидіти, монтувати відео. Є купа розеток, по детейлінгу. Чик-чик. А тут вообще розложився. Та ти що, чисто гаражний двіж. Місто валом вообще. Собі спокійно ходжу тут от. Нормально так місце. Тут нормальне місце. Красота. І залізти можна. І що? Пушка. Як ми бачимо, тут все в маслі, оце все масляне пятно. Клоц. І воно аж звідси йде. І аж туди. Отакий от нездоровий двіж. Пропускає прокладка кришки АКПП. Бачите, яка пляма. І аж вона йде туди. Потім ось тут от все в маслі. Потім з цього шланга якогось хера, який я поставив замість фільтра, також чогось пускає. Треба якийсь додатковий зажимчик сюди поставити. Потім дивлюся, коротше, сюди, вниз. Ось крапля антифрізу, бачите? Зеленого. З-під фільтра знову, блін, січе антифріз. Що ми робимо? Відкручуємо ось цю зливну пробочку і зливаємо масло повністю все. Потім відкручуємо по периметру оці всі штуки, викидаємо стару прокладочку, закидуємо нову і закручуємо все по кругу. І заливаємо назад масло. Звісно, краще б це було б зробити одразу при заміні масла, але маємо, що маємо. Ось тут також якийсь потьок непонятний, масляний. А оце я, коротше, наїхав на сферу, погнув цей маслоподдон, тому я поставив цей металевий захист. Працюємо, рідненькі. Дивіться, яка пляма реально. Капець, яка велика. Я вирішив спочатку антисиліконом зачистити тут все, щоб потім ніякий бруд всередину не попав. Ці хомутики я заміню на ось такі от. Вони більш надійні, ніж ці самозажимні. Тому що тут навіть, не знаю, вам видно чи ні, але ось тут от масло. Зверху протікає і там протікає. Зняв площадку, акумулятор. Від'єднав ось цю от пімпочку, потім цю пімпочку. Зараз буду зливати вже масло.
Все, нічого складного. Коротше, я тут зробив помітку на цьому болтику, тому що його дуже легко зірвати. Ось так от, може вам буде видно. Ось біла, біленька поміточка. Дуже її легко зірвати. От. На 22. І тут оцей пластиковий сапун, його також, коли знімаємо, то треба бути прям максимально обережним, щоб коли це знімаємо, щоб не зламати цю пластикову пімпочку, бо воно все дуже крихке і зірвати, раз плюнути. Це ми 22-м відкручуємо. Далі я думаю, що можна рукою, щось воно не йде. Щось не йде. О, все, пішло. Отак от. Чик. Воно все дуже тендітне. І зірвати цю пробку раз плюнути. Все, відкрутили. Ось, ну, бачите, вона повністю з пластику. Ось моя біленька міточка. Знімаємо кришку. От я і зняв рідненьку кришечку. Дивіться, всередині від DN8 взагалі відлічається. Відрізняється гідроблок. Так. Ось так от. Бачите, тут соленоїди зовсім інші. Муфта зовсім інша, якось розташована. Бачите? Цікаво, дуже цікаво. Прикольно. Вона, напевно, вже задубіла. Хоча ні, наче м'якенька. Номер запчастини кому потрібен. Зберігайте собі. Так класно вообще, я так кайфую, нікуди не треба спішити. Ніхто тебе не гоне собі. Думаєш, крутиш гаєчки. Прикольно. Це все дорого. Непонятно, де тут начало, де тут кінець. Якась не така прокладка. Макс вирішив з мене поприкалуватися. О, а так все співпадає. О. Все, чітко. Тут, короче, є нюанс. Все, я розібрався. Дивіться, рідненькі. Тут от є нюанс, ось такий от, бачите, оця от пімпочка має бути вгорі. Потім оці от наружні оці от штучки мають також бути отут по бокам. Одна і друга. Потім ще є. Ось тут одна, тут нижня, оця, бачите, виїмка. І тут також вона є. І все, можна міняти. Класно. Все просто. Я вже сциканув. Поставив рідненький. Дивіться, в неї прям бортик такий появився. Якщо та була втоптана, то в цей є бортик. Ну, я без жирів, звісно. Все як положено, протер посадочне місце, зараз буду встановлювати. Так, рідненькі, ви, звісно, можете сказати, що я здурів по повній, але сам факт. Коротше, поставив сюди лієчку, зробив такий фільтр і кинув туди магніт. <laughs> Не знаю, може наловить якусь стружку. Цю праву обов'язково від'єднувати, щоб повітря поступало і щоб воно нормально, коротше, проходило. Ну, все, потрошки по кругу зажав. Не дуже сильно так.
В пределах розумного. Буду зараз заливати масло. Масло, до речі, зараз я вам покажу. Ну, я фіг його знаю, але, блін, ну тут не 4 літри. Реально, тут набагато більше. Тут прям, ну, нормально так. Десь літрів 5 так точно злилося. Ну, стан наче хороший, і запах дуже хороший. Я ж нещодавно міняв його, і ми ще додавали. Коротше, тут 100% повна заміна. І колір нормальний. Тому так, будемо проливати. Це моя система фільтру не спрацювала, але я просто кинув сюди магнітик вниз. Ну, в принципі, масло чисте взагалі. Це був, коротше, просто тупо прикол. Так, там маленька сіточка була в наборі з цією лієчкою. До речі, замовив на Аліекспресі, не пам'ятаю, чи за 30, чи за 20 гривень ця лієчка. Така класна. Сапунчик. Ну, взагалі АТФ-ка має бути ось такого гарного кольору. Це в мене трошки залишилось, то я думаю, долью фанти. <laughs> Та лишнім не буде, я думаю. Бо вона вже стільки втратила, там така пляма була на цьому. Так, рідненькі, в завершення скажу, що я перевірив масло. Подьоргав коробку передач з нейтральної на задню, потім з нейтральної на драйв 5 разів. Перевірив рівень масла. Все класно, все чітко. Зібрався, їду додому. Бо ще навіть не обідав, уявляєте. Приїхав о 11, зараз 8 вечора. Купа справ, справа за справою, справа за справою. І я так не спіша, так класно. Можна сказати, відпочив. Крутив собі щось там складав, думав. Прям реально якась, знаєте, терапія. Автотерапія. От. Так що так, слава Богу. Може, ще вийду близько 10-ї покататися на вечір. Слава Богу, вирішив це питання. Давно хотів. Думав у Макса це зробити, а потім якось подумав, що чому б і самому це не зробити? Ну, по факту, ну що? Ну, 4 години. <laughs> Це робота коштує 4 години роботи в таксі. Типу, що я за 4 години не зроблю це? Тим паче, що я це не заради грошей, а заради якогось задоволення, що своїми руками зробив, знаєте. Це особливий кайф, коли ти щось робиш своїми руками. Класно, рідненький, класно, коли є свій гараж, блін. Вообще стільки проблем зразу вирішується. Побачимо, що ми можемо зробити з цього гаража.
То мрій багато, але як воно буде, один Бог знає. О, класна новина! Забув сказати. Мене розблокували в Uber. Я 5 років не включав цю програму, уявляєте? Я вже навіть зробив одне замовлення. Мені навіть дали 100 гривень чаю. Круто. Там якийсь в Болті безлад відбувається, я бачу по всім чатам, хлопці дуже сильно нервують. Ну і, звичайно ж таки, з цими корпоративними, з доставками невірно прорахованими. В уклоні також проблеми. Коротше кажучи, я ще хочу покатати сьогодні ввечері Uber. Кажуть, його треба прям класно розкатувати, щоб дійсно давали класні замовлення. Ну, те ж саме стосується і Болта. З приводу уклона не знаю. І ще Саша казав про OnTaxi. Якщо ти виконуєш хоча б одне замовлення, то ти вже бачиш в ефірі замовлення OnTaxi. Отак дивно в них налаштований ефір. Тобто, якщо ти жодного замовлення не виконав, ти в ефірі не бачиш жодного замовлення. Як тільки виконав хоча б одне, то одразу в тебе починає розганятися. Отака от цікава історія. Побачимо, щось немає вихлопу з цього бренду уклону. Можливо, я зніму бренд уклону і знову буду працювати з OnTaxi. Бо вони там не беруть брендовані автомобілі в роботу. Хто знає, що воно буде. Може, в Еліт проїду, скажу. Візьміть мене, будь ласка, в мене є ліцензія. Може, візьмуть під своє крило. Я не знаю, що воно буде далі. Але з такими тарифами дуже важко виживати, рідненькі, чесно. Це дуже, дуже великий рівень альтруїзму зараз в таксі. Таксі годує всіх. Так що так. Все. Я вже вдома. За 3 кілометри, уявляєте, їхати до гаража. 3 туди, 3 туди, 6 кілометрів. О. Рідненький, прилетів якийсь Priority. За 160 гривень. Я лечу, коротше, тільки вийшов з дому, уявляєте, і прилітає уклон комфорт на ЖДшку. Я такий, блін. А я включив кнопку. Типу, ну кнопку по домашню кнопку. Та ти що? Пасажир скасував замовлення. Та ти що? Все, коротше. Кінець роботи. Блін. А я включив кнопку, домашню кнопку на центр. Але коли виходив, Wi-Fi в мене глюканув, уявляєте, і воно, коротше, і не туди, і не сюди. Домашня кнопочка в мене є. І ось ці от райончики я поставив. Центр. Трошки Печерська і трошки Голосіївського. Бачите? Підвели мене Priority. Якийсь новий Priority в болту. Це що за двіж вообще таке? Bolt, Send і Pet у мене відключені. Що це за Priority, цікаво?
160 гривень по Оболоні була мінімалка. Короче, родненькие, споймал по Uber заказ, потому что uklon молчит вообще. Блин, ну 330 гривен. 2-3 километра подача, ну это такое. Ну, короче, заказ на Анны Ахматовой. Это в 11 часов. Это левый берег. Это полный вообще альтруизм. Українську мову забувся. Чисто поїхати, бо, блін, ну я не знаю, ну короче. Блін, а можна відмовитись? О, невигідна посадка, скасувати поїздку. Все, я скасував. Та ну нафіг. Ну, та ну куди? Ну блін, та ти ж, лівий берег. Ні, ну я знав, що Анна Ахматова, мені просто цікаво було, скільки буде 330 гривень. Типу, ну це too much. Ну, 17 кілометрів, 330, ну, навіть чистими. Ну, типу, їхати 20 хвилин, да, окей, ну просто час такий, не знаю. Та ні, та ну куди. 330 ділимо на 19 і 5. 17 гривень. 17 гривень виходить. Це 9 гривень за кілометр чистими виходить. 180 гривень. Така собі історія. Вже краще й не їхати. Коротше, зараз 23:04, я досі на Оболоні біля свого будинку. І уклон крутиться кнопка на центр. І нічого не дає. Ні, ну понятно, що якщо я зараз стандарт включу, то вона буде, а в мене бізнес, комфорт і експрес виставлено. Трошки посидимо, може якийсь вокзальчик стрельнути і туди назад мотнемося. Але все одно. Я навіть, якщо чесно, я не впевнений, що з центра зараз можна на Оболонь вернутися. Рідненький, 23:16. Я зловив ще один priority. Подаюсь з проміжковою точкою, але на Мінський. Не знаю. Круг 10 кілометрів вийшло. Нормальний такий тариф. Priority мені подобається. І, до речі, я запитав у райдера, скільки для нього обійшлася ця поїздка. 470 гривень. Типу, нормально, нормально. Зараз ще один зловив якийсь. Зараз 23:39. Маленька подача, я думаю, що я зараз швиденько зганяю. Щось так в салоні АТФ-кою запахло. Опа, Дар'я. Що я думаю, блін, а може в мене там щось трапилось? Чи це на вентилятор просто попало? Коротше, треба глянути під капот, бо я прям шуганувся, якщо чесно.
Ну, все чітко, сухенько. Вообще все отлично.
Я сьогодні підкрутив також фільтр цей. Ну тут трошки протікає, мені здається. А гарячий. Трошки щось є, да, трошки протікає. Ну, та нічого страшного, хай собі капає потрошки. Це ж машина все-таки, вона жива. Йо-моє. Краще перебздеть, чим не добздеть. Правильно? Кинули мені на карту 167 гривень, а тут вже Priority зі знижкою, але також Priority. І мені це замовлення, ну прям в льот, ну прям вообще в порядку. Дивіться, я отут от зараз. Мені хвилин 5 і я вдома. Bolt корма. <laughs> Реально, ну блін. Нормально так підкинув мені замовлення прям. Прям так, як мені треба. Я дуже здивований, що я взагалі за сьогоднішній вечір хоч щось зробив. Ну, заодно і машину протестував. Що там, пропускає, не пропускає, розігрів трошки. За 15 кілометрів трошки заробив трошки. Коротше, 600 гривень за, по факту, 20 кілометрів. Нормально. Нормально так вийшло. Добре, що той Uber на лівий берег не взяв. Це жах. Ну, в Uber кажуть, що класні замовлення, але його треба розкатувати. Треба розкатувати, треба заслужити хороші замовлення. Просто так нічого не дасть. До завтра, рідненькі. Дивіться, навіть 19 кілометрів за 40 хвилин. Красота!